Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Він в наш час є той, хто зцілює від хвороб, хто допомагає нам, спасає нас від усякої біди. Він живий Бог, Він люблячий тато, Він добрий пастир, і ми його отара, ми його вівці, ми його діти, і Він бажає нам добра. І одного разу є така історія, описана в Євангелії від Марка, одинадцята глава, хочу її прочитати. Наступного дня, коли вони виходили з Вифанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на, на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще була не пора смокв. І, озвавшись, промовив до неї: нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе, а учні його чули це. І, і вони пішли далі. <clears throat> І коли він це сказав, нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе, учні, ну, вони почули, що він щось, що він таке сказав, але е, нічого не було видно, що щось змінилося. Але потім пройшов час, і проходивши тудою вранці, <clears throat> вони побачили смоковницю, сохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: учителю, див, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. І потрібно було час, щоб ця смоковниця всохла. Але з самого початку, коли Ісус сказав, нехай не буде плоду з тебе, корінь цього дерева, він всох. А, а потім вже потрібно було час, щоб і листя засохло. Ісус має владу наказувати в цьому світі фізичному, Він має владу наказувати, і його влада, вона діє. І тоді Петро, згадавши, каже йому: учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. Ісус же у відповідь сказав їм: майте віру в Бога. Майте віру в Бога, майте віру в то, який є Бог. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. І він тут вчить людей оцим духовним законом використовувати владу, яку він дав людям, він дав апостолам, він дає кожному віруючому цю владу. Він каже, щоб ми казали, щоб ми наказували, щоб ми вголос говорили якимось речам, і вони будуть ставатися. От, наприклад, він навчив учнів Він дав їм владу, він послав їх до людей, і потім, коли вони прийшли, то вони розповідали Ісусові: Ісус, в ім'я Твоє біси коряться, хвороби зникають. І Він їх навчив, як зцілювати, як виганяти бісів. Він казав їм: наказуйте, майте владу, використовуйте цю владу, кажіть речам, кажіть хворобам, щоб вони йшли, і ці хвороби вони йшли. І це такий приклад, можна собі представити, що іноді, коли ми наказуємо, щоб хвороба пішла, і ми також можемо нічого не бачити, як оце, коли Ісус Христос наказав, щоб дерево всохло, відразу учні нічого не побачили, але корінь відразу він засох, а потім вже й листя засохло. Тобто відразу щось в духовному, в духовному світі відбувається, хоча ми цього не бачимо. Але потрібно вірити і не сумніватися, що Бог, Він робить по нашим словам, і Бог, Він робить по нашій вірі. І в цьому світі діє валюта, валюта небес – це є віра. От все, у все, що ми віримо, те стається. І люди в цьому світі, навіть ті, які не, не ходять до церкви, не вірять в Бога, вони знають цей закон, вони добре розуміють. І особливо ті люди, які займаються якимось ворожінням чи там чаклунством, вони також знають цей закон і використовують його успішно, і люди також йдуть до цих людей, вони вірять їм і стається в їхньому житті. Але потрібно вірити Богові, а не чаклунам, не бабкам, знахаркам. Потрібно вірити в Богові, в Його силу, що багато прикладів тут в Біблії є написано, коли Ісус Христос, Він наказував хворобам, і вони зникали. І в наш час Він воскрес, і Він зараз використовує ті самі закони. Він хоче наказувати хворобам, і йому потрібно використовувати чиєсь тіло, щоб проявляти свою владу, щоб царювати. Йому потрібно чиїсь голосові зв'язки використовувати, щоб слово вийшло, і потім по цим словам Дух Святий, він проявить свою владу, владу добра, владу любові. І я не один раз бачила таке, що коли люди моляться, коли вони говорять, коли вони проявляють владу, коли вони кажуть, щоб хвороба щезла, то ці хвороби вони щезають. І одного разу я дивилася служіння, і я сама колись була на служінні, є такий проповідник, який живе в Києві, в Боярці зараз, там в нього є церква, Дмитрій Лео і Дмитро Лео. І в них також на служінні вони використовують оцей закон влади, і люди отримують зцілення. І він розповів один раз таку цікаву історію. В нього також є канал в Ютубі, де також можна дивитися, і Бог його навчив, і він також в їхній церкві люди навчені молитися і використовувати цю владу. Вони наказують хворобам, і хвороби йдуть. І одного разу він розповів, що коли вони сиділи на служінні і молилися за зцілення, то однієї жінки вирівнялась переносиця, вирівнявся ніс. І це було чудо. І вона пішла в зеркало і подивилася, її, її лице, воно змінилося, ніс став рівним. І це справді чудо. І багато-багато різних чудес також у них на служінні. Глухі починають чути, сліпі бачити, ноги виростають. Ну, багато чудес. Ви можете також в Ютубі знайти на його канали Дмитро Лео і подивитися служіння в їхній церкві. І це правда, Бог навчає своїх дітей використовувати цю владу, і Він робить надприродні речі. Те, що ми навіть не можемо уявити, що ну от як без пластичної хірургії, не заплативши велико коштів, але він вирівняв ніс жінці. І це чудо. Бог міняє не тільки наш внутрішній стан, відроджує наш дух, але він може також змінити і наш фізичний стан. Я також чула багато таких чудес, що жінки втрачали вагу. І для нас, для жінок, ми, ми дуже переживаємо, як ми виглядаємо. Іноді там яка, якісь дієти, нам не подобається, коли, коли потрібно міняти одяг, коли вже інший розмір. І е, я чула таке, що після молитви жінки починали втрачати вагу. І це чудо. Е, Справді Бог може робити надприродні речі. Не потрібно робити ліпоксацію, ліпо, ліпосакцію. Е, Бог є Бог чудес. І, і е, якщо подумати, то от навіщо він таке робить для жінок? Е, Та просто він любить. Е, Він просто проявляє так свою любов і турботу. Він люблячий. І навіть такі речі, які здаються такі неважливі, але для нас, для жінок, ну, таке важливе теж. І він люблячий тато, він любить всіх жінок. І для нього ми, як маленькі дівчатка, яких він дуже-дуже любить і хоче турбуватися, хоче, щоб ми просто раділи в цьому житті, забирати смуток, дарувати нам подарунки. Іноді я також, було таке, що я у нього просила подарунки, і потім проходив час, я отримувала ці подарунки від Бога. Так, ми можемо і таке в нього просити.
І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримали зараз прощення гріхів. Ісус Христос ввійшов в ваше серце і тепер буде жити з вами завжди. Він тепер ваш тато, і ви більше не сирота. Це найголовніше зрозуміти. Він є добрий, Він є люблячий, і Він не бажає зла. Він бажає, він бажає змінити ваше життя на краще. І Він є той, від кого нам не потрібно очікувати якогось покарання. Він є той, хто зараз дає прощення, Він не осуджує. І Ісус Христос, як ми можемо зрозуміти, який є наш Бог? Ісус Христос, Він показав нам, який є Бог Отець. І що Він робив в цьому житті, коли Він жив? Він навчав своїх учнів, Він навчав духовним законам, Він навчав, який є наш Бог Отець, Він навчав, як молитися, як використовувати владу, як виганяти бісів, як зцілювати хвороби. Він навчав, як молитися, як жити взагалі, мудрості Божій. І що він ще робив? Він е, проводив час з учнями, він любив їх, він е, мог, міг також нагодувати їх чимось. Е, він приходив до звичайних людей, він вечеряв у звичайних людей, е, він нікого не цурався. І ніяка людина, яка в нього щось просила, Ісус Христос завжди давав те, що в нього просили. Е, він, він не відштовхував нікого від себе. Всі, хто хотів, приходили до нього і були з ним поряд. Всі, хто хотів, доторкались до його одежі, отримували своє зцілення. Якби Бог був таким караючим Богом, то, мабуть, Ісус Христос, Він теж був таким, Він теж би когось карав, але Він такого не робив. Він являв доброту, Він являв милосердя, іноді навіть він міг плакати за, за якихось людей. Він воскрес, воскрешав мертвих. Один раз йшла жінка і хоронила свого єдиного сина, і йому стало жалко цю жінку, і він, і він наказав, сказав: встань, і цей хлопець він став і став живим. І це надприродньо, і це справді про, про ці всі чуда написано в Біблії, і в наш час він також може це робити. Він воскрешає мертвих, він відповідає на наші молитви, забирає хвороби, забирає страждання. Він неймовірний Бог, і його любов, вона перемагає все. І в ньому, в нього немає ніякої темряви. І По цьому житті чому я навчилась? Що, тому що не все завжди гладко, не все завжди добре, і я не ідеальна, я також роблю помилки, але моя праведність – це праведність Ісуса Христа. Я приходжу до Бога не зі своєю праведністю, а з праведністю Ісуса Христа, що всі мої гріхи прощені, і я оправдана, і нема осудження. Його кров Ісуса Христа, вона е, каже, що я за тебе, е, я не проти тебе. Е, і Бог, він є Бог вірний, милосердний, який любить, який дає прощення гріхів, який дає зцілення від хвороб. Потрібно лише вірити і не сумніватися, вірити в Його любов, вірити, що і не очікувати від Нього, що щось станеться погане, і розуміти, що все, що добре приходить в наше життя, це від Бога, а все, що погане, це приходить від дьявола, тому що він також є. Тому що люди іноді не розуміють, що е, хвороби, е, якісь погані обставини, якщо там хтось щось у нас украв, то це ж не Бог сказав крадюшці, візьми і вкради в неї сумку, або там інколи я працювала з однією жіночкою, в неї вкрали машину, яку вона дуже любила, сама купила її, сама заробила. І ну, це ж не Бог сказав, щоб оце прийшло в наше життя, щоб хтось у нас щось вкрав. Ні, це дьявол, який прийшов для того, щоб вкрасти, вбити, погубити. А Ісус Христос, Він є той, хто прийшов, щоб зруйнувати діла дьявола. І Він той, хто хоче зруйнувати діла дьявола в нашому житті. І, і <clears throat> був один такий, є така книга в Біблії, це про Іова. Був такий чоловік, до якого прийшов дьявол і вкрав у нього все. Але потім прийшов Бог, який повернув йому все. Він повернув йому жінку, він повернув йому дітей, він повернув йому багатство, тому що дьявол, він вкрав у нього це все. В нього померли діти, в нього зникло всі його достатки, але Бог, він йому це все повернув. І тут в цій історії про Іова ми бачимо, що наскільки Бог, він милосердний, наскільки він люблячий, і він прийшов в цей світ, щоб зруйнувати діла дьявола. І якщо ми повіримо лише в його доброту, в його любов, то це його милосердя, ця його любов, вона буде приходити в наше життя. І в цій історії про смоковницю, про дерево, Ісус навчає, що е, говоріть в свої обставини, говоріть своє життя, навіть говоріть до свого тіла, от, е, щоб зникла хвороба, зникла біль, і вона буде щезати. Говоріть обставинам, якщо щось там погане, щоб благословлять, щоб все було добре і буде по нашим словам. Віримо в Божу любов. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса, Дух Святий, зійди на цю людину, зійди своєю любов'ю, своєю силою Духа Святого, зійди прямо зараз. І в ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всяка біль з цього тіла, геть пішла біль з ніг, геть пішла біль з рук, щезне всяка головна біль, в ім'я Ісуса я наказую, щезне біль зсередини, якщо всередині щось болить, геть пішла всяка біль з цього тіла. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух, що пригнічує депресивний стан, емоційний стан, геть пішов нечистий дух. Геть пішов нечистий дух, що викликає залежність чи наркотичну, чи алкогольну. Геть, залиш цю людину в ім'я Ісуса, я наказую тобі, геть пішов. І я хочу також благословити, тому що сила наших слів, сила благословення – це велика сила, використовуємо її. Я благословляю, нехай прийде успіх у всьому тому, що ви робите в цьому житті. Нехай прийде успіх до ваших дітей, нехай прийде успіх в навчанні, нехай буде процвітання, успіх на роботі в ім'я Ісуса. Нехай прибуток буде у вас в ім'я Ісуса, я благословляю. Нехай буде зріст, нехай буде все добре, процвітання, нехай буде добрий врожай у всьому, що ви робите, чи то врожай в полі, чи то врожай в тому, що ви робите на якомусь іншому виробництві. Нехай прийде процвітання в ім'я Ісуса, добробут в ім'я Ісуса, я благословляю вас. І Божа сила нехай зійде, нехай прийде мудрість, як, як Соломон просив, так і ми просимо, Боже, нехай прийде мудрість до цих людей, щоб вони робили такі речі, від яких буде добре їм і добре всім навкруги. Боже, нехай прийде благословення, нехай прийде достаток, нехай прийде багатство, тому що Бог, Він хоче, Він, його волі нема на те, щоб ми жили в бідності. Нехай прийде достаток в ім'я Ісуса, благословляю вас. І дякую тобі, Боже, що ти почув нас, що ти почув мою молитву, і ти відповідаєш в ім'я Ісуса. Амінь.